Запорізькі рятувальники створили та передали малечі із вадами зору "Абетку безпеки". Презентували книжку у Міжнародний день незрячих людей на базі спеціальної школи «Орієнтир», педагоги якої долучилися до створення цього інклюзивного проєкту. Книжка розрахована на дітей як з частковою втратою зору, так і з повною, адже текст та зображення в абетці розміщені паралельно. Поряд з інформацією, надрукованою збільшеним шрифтом, поданий текст шрифтом Брайля. Малюнки автори проєкту також не оминули увагою, їх зробили рельєфними. Створили таку особливу книжку рятувальники спільно з департаментом освіти Запорізької обласної адміністрації.
Хочеться вам побажати, щоб у вас було безпечне насправді навчання, щоб ви могли в будь-який спосіб спілкуватися і зустрічатися, і ділитися всіми своїми радостями і надбаннями і своїми однолітками, бо це насправді дуже важливо і дуже класно, правильно?
Да.
Я вас сьогодні вітаю з такою можливістю, бо, повторюся, ми тільки прагнемо до того, щоб всі наші дітки могли навчатися саме так, як навчаються, навчаєтесь ви.
Самі ж надзвичайники кажуть, вкрай важливо зробити знання про правила безпечної поведінки доступними, зрозумілими та цікавими для усіх дітей. Адже безпека повинна бути без кордонів. Оскільки це новаторський проєкт, надзвичайники не виключають, що абетка безпеки з часом буде розширена та оновлена з урахуванням потреб та побажань маленьких читачів.
Я дуже дякую, перш за все, діткам за те, що ви сприйняли цю книжечку, що вона вам уже з обкладинки подобається. Тому я вам пропоную стати нашими юними помічниками, уважно почитати цю книгу, зробити свою резолюцію. Добре? Ми домовились, і найближчим часом ми зустрінемося і будемо обговорювати, чи все там так, чи, можливо, ви щось забажаєте змінити, тому що за вами майбутнє і всі нові креативні ідеї ми чекаємо від вас. Тому діти — наше майбутнє, слава Україні! І разом до перемоги!